Так, ну і почасти про посилення мобілізації говоримо. Зокрема, жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, мають стати на військовий облік вже з першого жовтня. Це передбачає закон, який Верховна Рада ухвалила ще торік. Заборони на виїзд для усіх жінок з України не буде. Обмеження стосуватиметься лише жінок, які служать у Збройних силах. Стати на військовий облік не означає, що жінок мобілізують і відправлять на фронт, наголошують у Збройних силах України. Водночас жінки інших спеціальностей також можуть ставати на військовий облік вже з першого жовтня, якщо виявлять таке бажання.
І зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго ранку. В першу чергу зараз запитаємо вас з Назаром про медикинь, тому що медикині мають стати на військовий облік, але медики – це якраз та категорія, яка постійно вчиться. І вони і досі використовують будь-яку можливість, щоб їхати за кордон вчитися. Скажіть, будь ласка, для них, якщо на військовий облік вони мають стати з першого жовтня, але, наприклад, кудись має людина їхати вчитися, для них правила виїзду за кордон міняються? Чи стаєш на військовий облік і їдеш собі на якийсь семінар?
Доброго ранку, студія. Ну, дивіться, військовий облік жінок – це не означає, що вони будуть обмежені у виїзді за кордон. І на даний момент жінки також перебувають на військовому обліку, ну, не всі, але певна частина. Але треба розуміти, що обмеження стосуються щодо виїзду на даний момент тільки відносно чоловіків, українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, або ті посадові особи, або люди, які перебувають на окремих посадах державної служби, мають можливість виїжджати за межі України тільки у службове відрядження. Щодо навчання, якщо знову ж таки говорити про обмеження, кого це стосується, не можуть чоловіки або держслужбовці їхати на навчання. В той же час, ще раз наголошую, що відносно жінок на даний момент обмежень ніяких немає. Щодо їхнього виїзду за кордон, якщо навіть вони перебуватимуть на військовому обліку, в той же час жінки, звісно, які за мобілізацію або вступили на контракт на військову службу, вони мають дотримуватися умови виїзду за межі України, чи в службове відрядження, чи у відпустку, коли таке право надав їхній безпосередній керівник.
Угу. Стосовно ситуації на кордонах, ми, до речі, минулого тижня вже з вами спілкувалися, що на тлі оцих повідомлень щодо посилення мобілізаційних заходів, в принципі, ну, динаміка стала і якихось там сплесків немає. А от щодо кордонів із нашими сусідами, там є про що поговорити. На польських прикордонників напали зі сторони білоруського кордону. Про це повідомили на офіційній сторінці прикордонної служби країни в соцмережі значить, X, це колишній Твіттер. Увечері дев'ятого вересня семеро людей у масках, одягнених у форму Білорусі, закидали патрульних камінням. У нападників були рогатки та ліхтарики, якими вони засліпили прикордонників. На місце події, зокрема, направили спецавто І постраждалих немає через ці сутички. В той день з Білорусі до Польщі намагалися нелегально потрапити п'ятнадцять людей, зокрема дев'ять громадян Сирії та група з чотирьох людей із Бурунді та Конго. У мене питання в контексті реакції е, сусідів, зокрема е, країн Балтії, наприклад, Польщі, тих самих. Ми ж пам'ятаємо заяви, що якщо будуть створюватися отакі штучні провокації, інциденти, то вони можуть закрити взагалі кордони з Білорусією, з Росією. Як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Щодо закриття кордонів, це мова йде про те, що може припинитися пропускні операції, або ж визначити, кому все-таки дозволять перетинати кордон під час таких обмежень. Але як бачимо, що з Білорусі продовжує нагнітатися ситуація відносно цієї мігр... штучно створеної міграційної кризи, практично щоденно як кордон з Польщею, так і з іншими країнами, з якими межує Білорусь, намагаються перетнути нелегальні мігранти, і в цьому їм допомагають силовики, і поліцейські, і білоруські прикордонники. Наприклад, наприкінці минулого року ми також фіксували одну із спроб нелегальних мігрантів, але потрапити вже до України. І під час фільтраційних заходів ті, ті затримані нелегальні мігранти якраз і чітко показували або підтвердили те, що у їхній нелегальній мандрівці їм допомагають і поліцейські, і також.
Цікаво стежити за міграційними процесами. Зараз хочемо запитати вас про ситуацію на пунктах пропуску на в'їзд і виїзд, чи є черги, але перед цим нагадати е, цифри, з якими я ознайомилася, що за перше півріччя двадцять третього року кількість українських біженців за кордоном зросла на триста-п'ятсот осіб, тисяч осіб. Тобто люди продовжують виїжджати. І кількість чоловіків, е, зокрема, на двісті тисяч між серпнем двадцять другого і березнем двадцять третього. Яка зараз тенденція, поясніть нам, будь ласка, восени, пане Андрію, ви ж ці міграційні, міграційні ці сезонні процеси відстежуєте, буде більше людей і далі виїжджати, побоюючись блекаутів? Тобто це вже немала цифра. Тобто люди з одного боку повертаються, а з іншого боку півмільйона. Це порядна цифра.
Дивіться, ми можемо говорити про кількість перетинів кордону, і якщо аналізувати літо і початок осені, то звісно, що ситуація кардинально різна. Бо, до прикладу, в будні влітку кордон перетинало за добу лише сто, десь сто двадцять тисяч осіб в обох напрямках. Натомість зараз в будні ці показники тримаються менше ста тисяч. А у вихідні влітку кордон перетинало десь сто тридцять — сто сорок тисяч, зараз це сто десять тисяч в обох напрямках. Але, до прикладу, серпень показав, що більше громадян України перетинало кордон на в'їзд в Україну. І цей показник у порівнянні з виїздом на сто тисяч більше. Зараз пасажиропотік коливається десь п'ятдесят на п'ятдесят, і ми не бачимо різкої переваги чи виїзду, чи в'їзду в Україну. Тобто динаміка пасажиропотоку знизилася, хоч і не, не до тих показників, які були наприкінці весни, але напевно, що вже жовтень, листопад, динаміка пасажиропотоку буде ще нижчою.
Так, наголошуємо, що в Херсонській області повітряна тривога, а Олександр Вілкул, очільник В Ц А Кривого Рогу, повідомляє, що ракети на високій швидкості прямують в напрямку міста, в напрямку Кривого Рогу. Голова оборони міста, так, Олександр Вілкул. Значить, будьте обережні, будьте в укриттях. Але бачимо, що карта повітряних тривог, вона шириться, так, червоніє просто на очах, тож стежте, будь ласка, будьте пильні, уважні і бережіть себе.
Миколаївська, Кіровоградська, так.
Ми до пана Андрія ще маємо запитання стосовно Куп'янського напрямку, адже цими вихідними повідомлялося, що саме там прикордонники спрямували дрон «Камікадзе» у командний пункт ворога. В результаті цього була пошкоджена частина будівлі та позашляховик росіян. Які завдання на фронті нині виконують прикордонники?
Прикордонники і підрозділи Державної прикордонної служби – це складова сил оборони. Наші хлопці не лише захищають кордон, а й повноцінно приймають участь в бойових діях на лінії фронту разом з іншими складовими сил оборони. Ну і, звісно, діють вони за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил нашої країни. Зазначу, що наші підрозділи перебувають і на Куп'янському напрямку, і на Бахмутському напрямку, і на інших, де ведуться повномасштабні бойові дії. Ну і, власне, прикордонні підрозділи – це вже не ті, які були до повномасштабного вторгнення. Я маю на увазі те, що наші підрозділи, підрозділи переозброюються і вже, до прикладу, на озброєнні мають і реактивні системи залпового вогню, і також артилерію, міномети. Тобто фактично прикордонники повноцінно можуть виконувати визначені задачі для того, щоб утримувати зайняті позиції. І, звісно, що коли це можливо або необхідно, разом з підрозділами Збройних сил, Національної гвардії також виконують завдання і щодо контратакувальних дій для того, щоб вибивати ворога з нашої землі, адже наша головна мета – вийти на міжнародно визнані кордони України.
Що ж, дякуємо вам, пане Андрію, за можливість поспілкуватися у цій порі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами.